Ми продовжуємо. Наступний гість сьогодні Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів в науково-технічному центрі «Псіхея». Добрий день, пане Геннадію.
Доброго дня.
Після масованих обстрілів в суботу, як ситуація з енергетикою? Є офіційні повідомлення, що ви скажете про це?
Ну, завдано чергового удару, і цілком зрозуміло, що засоби ППО українського, попри постачання відповідних новітніх систем, вони не можуть збивати всі ракети, тим більше, якщо йдеться про балістичні.
Угу.
Тому пошкодження знову є. Повідомляється про руйнування на двох теплоелектроцентралях, причому на одній достатньо суттєві, які важко буде відновити, важко буде нейтралізувати впродовж.
Я просто уточнити, теплоелектроцентралі – це те, що називається теплостанція, це те, що роблять і електрику, і тепло. Правильно я розумію? Ну, просто щоб...
Це в основному ті, хто генерують передусім теплову енергію, так.
Ага.
Хоча і теплоелектростанції також зазнали пошкоджень, і, власне кажучи, зараз в Україні не залишилося жодної великої теплоелектростанції та великої теплоелектроцентралі, які б не зазнали пошкоджень внаслідок ракетних та артилерійських обстрілів.
Угу.
Звісно, що найбільше потерпають ті об'єкти, які розташовані безпосередньо поблизу лінії фронту або поблизу державного кордону України, тобто йдеться про Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Харків, з районів, які пошкоджені.
Угу. Ну, і на Донбасі вони все знесли, правильно я розумію?
Ну, на Донбасі, звісно, про це взагалі мова не йде. І серед тих регіонів, які розташовані достатньо далеко, але зазнали найбільших пошкоджень, це Київська область і Одеська область.
Угу. Угу.
Саме в цих регіонах ми маємо найбільші проблеми з-поміж інших, з-поміж тих, які не перебувають в безпосередній близькості до районів бойових дій. Чому так? Якщо казати про столичний регіон, то тут велика кількість споживачів, і обсяги споживання взагалі столичного регіону – це понад 10% від споживання всієї України.
Угу. Угу.
А якщо казати про Одеську область, то тут дуже важка ситуація з об'єктами генерації, тому що одна велика повітряна лінія електропередачі, яка живить всю Одеську область, іде з півночі через, на жаль, Придністров'я.
Угу.
І інших великих повітряних ліній електропередачі в Одеській області немає, як і немає великих об'єктів генерації. Тому якщо пошкоджуються, наприклад, Одеський ТЕЦ і мається на увазі міста Одеси, та оця лінія електропередачі, то фактично весь регіон залишається без електричної енергії. Зараз обленерго роблять і в столичному регіоні, і в Одеському регіоні роблять все для того, щоб скоротити тривалість аварійних вимкнень і хоча б забезпечити лише ось ці так звані стабілізаційні вимкнення, які пов'язані з необхідністю балансування енергосистеми.
Угу.
Але, скоріше за все, ось цей тиждень без аварійних вимкнень не вдасться обійтися.
Голова Нафтогазу Чернишов сказав, що енергетики відновили 55% пошкоджених об'єктів. Я розумію, що це достатньо умовна цифра. Тобто я не розумію, як це міряти турбінами, чи, не знаю, трансформаторами, чи чим їх міряти, лепами. Але як би ви оцінили ефективність роботи енергетиків по відновленню, саме по відновленню?
Ви знаєте, я би навіть не казав, що йдеться про виключно відновлення об'єктів, тому що якщо об'єкти зруйновані вщент, то ніяке відновлення цілком зрозуміло неможливе.
Угу.
Зараз застосовується передусім тимчасові рішення, тобто перемикання споживачів на інші об'єкти, які менш постраждалі, а на тих місцях чи поблизу тих місць, де були розташовані раніше об'єкти генерації чи об'єкти розподілу, зводяться оновлені об'єкти, оновлені пункти, і це, до речі, сприяє якраз не стільки і не лише відновленню, але і створенню нових, більш захищених та більш нових об'єктів насамперед розподілу електричної енергії.
Тобто ви теж підтримуєте цю трохи парадоксальну таку ідею, що оце от руйнування росіянами нашої енергоструктури, воно парадоксальним чином сприяє якомусь майбутньому оновленню на якихось нових засадах?
Так, власне кажучи, ті теплоелектростанції, які в основному зосереджені на лівобережній Україні, ну, якщо брати за правий лівий берег Дніпра, то вони живили в основному промислові регіони, насамперед Донбас, і вони були великим головним болем для українських політиків, які займаються формуванням політики в енергетиці, та тих, хто займався синхронізацією роботи нашої системи з системою європейською, причому синхронізацію в загальному розумінні, не лише технічної, але й нормативної.
Ага. Гіганти, да, гіганти. Да. Угу. Угу.
Ось ці теплові електростанції, вони викидали велику кількість токсичних речовин, парникових газів, і вони потребували вкладання величезних коштів впродовж найближчих років в їхню модернізацію.
Угу.
Ну так, тут нещастя виходить, допомогло, тому що, на жаль, в тому вигляді, в якому вони були раніше, а це в основному об'єкти радянської ще побудови, їх відновити не вдасться.
Угу.
Тому потрібно їх оновлювати. Це по-перше, а по-друге, сприяти децентралізації і розукрупненню української енергетичної системи, тому що, на жаль, ось ця жага до гігантизму, вона, ну, дуже погану роль зіграла, оскільки достатньо було, наприклад, в північній підсистемі зруйнувати три, чи пошкодити, точніше, в даному випадку, три великі об'єкти, і це призвело до того, що весь регіон, а це три області українські, вони відчувають нестачу електричної енергії, і інші регіони, на жаль, інші підсистеми, на жаль, допомогти в цьому не в змозі.
Угу. Угу. Я правильно розумію, що по атомним електростанціям росіяни не б'ють? Випадково щось прилітало в Южноукраїнськ, правильно я розумію? А так от свідомих атак на атомні електростанції не було.
Так. Ні, немає. Загроза є іншого плану. Загроза є мілітарна на Запорізькій атомній електростанції,
Ну, це окремо, це окремо, да.
тому що наявність, присутність на станції військових і наявність важкого озброєння, вона, ну, є ризиковою, цілком зрозуміло, тому що різні випадки можуть виникнути, оскільки люди не розуміють, де вони перебувають, не розуміють правил безпеки і техніки безпеки.
Цілком можливо, цілком ймовірно те, що можуть бути різноманітні інциденти, які можуть призвести до, ну, наприклад, до виникнення аварійних ситуацій чи надзвичайних подій. Якщо ж йдеться про інші атомні електростанції, то в основному удари було нанесено по станціях підвищення напруги.
Угу.
Ну, це об'єкти, які дозволяють електроенергію, яка вироблена на атомних електростанціях, потім спрямовувати в повітряні лінії електропередачі, високовольтні, для подальшого транспортування до кінцевих споживачів.
Угу. І, в принципі, Енергоатом так себе нормально почуває, що вони навіть вивели один реактор на ремонт плановий.
Ви знаєте, тут МАГАТЕ вимагає, попри будь-які негаразди, чіткого дотримання всіх протоколів безпеки. Якщо йдеться про планові технологічні роботи, технічні роботи, плановий ремонт, то ну, ніщо, навіть величезна нестача електричної енергії в системі не може призупинити, відмінити, перенести відповідні регламентні роботи. І в цьому українські ядерники, працівники атомних електростанцій, вони чітко дотримуються всіх норм і правил. Для них безпека, фізична безпека, технологічна безпека, ядерна безпека є пріоритетом номер один завжди, і нинішня ситуація і воєнний стан не виключення.
Угу. Давайте про Запорізьку атомну. Так, по порядку. Правильно я розумію, що вона зараз безполезна з точки зору загального балансу, і навіть є споживачем, і доволі вагомим споживачем енергії.
Так, вірно, тобто всі реактори переведені в найбільш безпечний режим. Вони ну, перебувають в так званому холодному зупиненні, холодній зупинці. І станція споживає електричну енергію передусім для того, щоб забезпечувати роботу диспетчерської та роботу системи охолодження реакторів.
Угу. І росіянам, які кілька місяців билися над підключенням її до своєї енергосистеми, ну, умовно своєї, чи то до Криму, то вони тулили її, чи кудись там вони ще тулили, теж нічого з цього не вдалося зробити.
Ну ні, це були в основному політичні заяви, тому що Ну, ідіотів все ж таки достатньо мало.
Ні, ну чекайте, ну ідіоти, ідіоти, але вони кричали про це всі. Аксьонов кричав, Кирієнко кричав, всі кричали.
Ні, ну так я ж кажу про те, що політики можуть розповідати все, що завгодно, але коли йде безпосередньо розмова технарів, то виявляється, що ну, це небезпечно просто зараз, особливо якщо росіяни постійно стверджують, що українські війська обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію, то уявіть собі, якщо вони тут же скажуть, що от їх обстрілюють, і вони при цьому виводять реактори на робочий режим. Ну, це було б нісенітницею. Це б, ну, як тоді це все обґрунтовувати? Виходить, що ніхто не обстрілює Запорізьку атомну електростанцію. Ну і крім того, потрібно ж знімати цю потужність чимось. Тобто кудись лінії електропередачі, щоб вони працювали, щоб вони йшли до того ж самого.
Ну, на Кубань, в Крим, куди там, в Маріуполь, вони ж там.
Так вони ж всі пошкоджені, точно так же, як і були пошкоджені лінії електропередачі, які зв'язували Запорізьку АЕС з об'єднаною енергетичною системою України. Тому оце гарантувати надійну роботу тих повітряних ліній ніхто не в змозі, росіяни це розуміють. А якщо, наприклад, виходить з ладу повітряна лінія електропередачі, то потрібно буде переводити в гарячу зупинку знову той реактор, який виводиться в експлуатацію. Тому
Можна тоді наступне тупе питання. А навіщо тоді вони цю всю історію затіяли? Навіщо вони пригнали туди цілого директора атомної станції, радника Росатома? Навіщо вони платять зарплати і видають російські паспорти працівникам Запорізької атомної? Нафіга козе баян? Можете ви мені пояснити тоді?
тупих питань не буває. Це перше. А друге, це потрібно ж створити картинку. Вони створили картинку, ввівши відповідні регіони в склад Російської Федерації. Причому зробили це на конституційному рівні.
Вони трансформаторну подстанцію Запорізької атомної ввели в состав Російської Федерації?
У тому числі її. А якщо об'єкти вводяться, то потрібно робити вигляд, що вони функціонують в складі тих організацій, установ і підприємств, які працюють на території Російської Федерації. Ну, тобто це ну, насправді виглядає дуже дивно для нас, тому що всі ми розуміємо, що ніякого контролю ані за Запорізькою областю в повному обсязі, ані на Херсонщині, ані на Донеччині, навіть на Луганщині росіяни не мають. І тому, ну, Ну, це оксюмірон якийсь. Я не розумію взагалі. Тобто, от зараз виходить так, що росіяни обстрілюють той же самий Херсон, тобто власне місто, тобто столицю регіону Російської Федерації.
Ні-ні, столиця у них зараз Генічеську, ви, пожалуйста, не плутайте. Ви вот это, вже у них столиця Херсонської області в Генічеську.
Ну, там, не знаю, там чи тимчасово за Конституцією Російської Федерації саме Херсон є центром відповідного регіону.
Пєсков сказав, що кордони Російської Федерації будуть з'ясовані в процесі діалогу з місцевим населенням, значить, Херсонщини. Але я про інше. У мене тепер мудре питання для вас є. А бродячий цирк під назвою МАГАТЕ во главі з паном Гроссі. А вот это що за вот эта організація?
Ну, вони зараз намагаються перейти зі стану супергероїв, в який вони себе загнали оцими всіма мемками, фотками і все. Ну, просто, ну, це було смішно дійсно споглядати за цим всім. І це піарника, який все це організував, потрібно гнати дуже далеко з відповідної сфери. Але потрібно сказати, що все ж таки забронзовілості організації стає все дедалі менше. І зараз ми бачимо, що присутні дійсно інспектори МАГАТЕ на Херсонській, на Запорізькій станції, присутні, мають бути присутніми вже ось найближчим часом інспектори МАГАТЕ на всіх ядерних об'єктах в Україні. Тобто постійна моніторингова місія, вона має бути для того, щоб позбавити Російську Федерацію можливості розповідати щось, якісь страшилки чергові і провокувати світ на відповідні дії проти України.
Угу.
І далі мова йде про перемовини. Вони зараз йдуть, вони дуже складні, цілком зрозуміло, тому що це потребує насамперед політичного рішення про допуск відповідних інспекторів на ту ж саму Запорізьку, повний допуск, не те, що вони зараз сидять і отримують інформацію.
Угу. Угу. Ну, а там ще, там ключове ж це демілітаризована зона, там же ж вони.
Так.
Вони ж за це торгують.
І друге питання, тобто, щоб була конкретна об'єктивна інформація саме Запорізької станції, яка не фільтрується військовими російськими і яка в реальному часі передається до штаб-квартири МАГАТЕ.
Угу.
І далі друга – це вже коли отримують МАГАТЕ штаб-квартирі всі необхідні дані щодо безпеки роботи Запорізької станції, щодо безпеки персоналу. І тоді можна всю об'єктивну інформацію звідти нефільтровану, то тоді можна буде казати про запровадження демілітаризованої зони, щоб була можливість проконтролювати, чи дотримується російська сторона тих зобов'язань, яка вона не мов би не проти на себе брати.
Добігає час розмови кінця. У мене під кінець таке філософічне питання трошки. Середина зими, на Водохрещу плюс 9 обіцяють. Чи можемо ми з вами вдвох тут спитати Путін, що з ліцом?
Ну, можемо, звісно, спитати, але ну, ми знаємо, що залізна завіса вже постала на східному кордоні України і далі там по кордону Європейського Союзу, і все, що генерується там, воно генерується внутрішньо, виключно для внутрішнього споживання.
Угу. Угу.
І там обличчя Путіна, вона зберігається таким, яким його хочуть бачити 80% росіян, які чомусь нас вважають зомбованими, хоча, на мій погляд, зомбі вже давно блукають вулицями міст і сел Російської Федерації.
По морозу. По морозу. Пане Геннадію, дякую дуже. Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів наукового центру «Псіхея», був з нами на зв'язку. Буде наступний гість в наступній програмі.